Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Німеччина різко змінила свою політику щодо біженців з України. Почала масово не пропускати на кордоні українців в Німеччину. З таким заголовком вийшла німецька газета Bild і наводить конкретні факти та цифри. Зараз ми про це поговоримо, розберемося, що і до чого, а вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Та, звичайно, підпишіться на канал. Максимальна підтримка від вас дуже потрібна для розповсюдження українськомовного контенту в Польщі, в Німеччині, взагалі в Європі та в Україні. Тому дуже вас попрошу максимально підтримати. Дякую вам. Як пише газета Bild, уряд Німеччини почав масово відмовляти громадянам України у в'їзді на територію Німеччини у 2024 році. За інформацією журналістів газети Bild, Німеччина, німецький уряд, німецькі служби на кордоні не пропустили на територію Німеччини майже 6 тисяч громадян України. Якщо бути точним, 5935 українців. І таким чином вони стали найчисленнішою групою іноземців, яких не пропустили на територію Німеччини. Тобто інших іноземців не пропустили меншу кількість. Це те, про що я говорив неодноразово, повторяю і буду повторяти. Що коли ви їдете з Польщі чи іншої країни в Німеччину, і у вас немає дійсних документів, у вас є ризик того, що вас можуть не пропустити. Ну, я не говорю, що кожна людина, там, кожен українець буде мати штраф, депортацію, заборону в'їзду і там ще якісь проблеми. Але вас просто фізично можуть не пропустити, там, коли ви їдете автобусом, чи коли ви їдете автомобілем, чи іншим транспортом. Вас перевірять, у вас немає права перебувати, наприклад, в Німеччині, у вас немає відповідних документів, все, вас повернуть назад. Федеральна поліція на сьогодні зловила тисячі злочинців, екстремістів та нелегальних мігрантів. Такі дані про контроль сухопутних кордонів за винятком аеропортів і морських портів федеральною поліцією, які має Білд. Про це говорить ця газета. Газета додала, що на другому місці серед іноземців, яким Німеччина відмовила у в'їзді, опинилися громадяни, як ви думаєте, якої країни? Не Росії, Сирії, які отримали 4708 відмов. На третьому місці афганці з результатом 2396 іноземців, яким відмовили. Крім того, було виявлено 1482 депортованих мігрантів, які хотіли повернутися до країни, незважаючи на заборону. Тобто отримали депортацію, їх вигнали з тої країни, але вони знову захотіли заїхати на територію Німеччини. Їх назад повернули. За словами журналістів, йдеться зокрема про мігрантів, які не мали відповідних документів, які їм надавали право перебувати, жити на території Німеччини. Відповідно, вони отримали депортацію в ту країну, з якої вони приїхали. За даними газети, найбільше людей було виявлено на кордонах із Швейцарією – 9113 осіб.
Польщею 7862 людини, Австрією 5468 та Францією 2350. Уточнюється, що під несанкціонованим в'їздом мається на увазі, коли іноземець хоче перетнути кордон без чинної посвідки на проживання. Загалом із початку року поліція зафіксувала 53 410 незаконних в'їздів до країни під час перевірок на сухопутних кордонах. За даними видання, було заарештовано 1195 осіб, контрабандистів та виявлено 1088 контрабандних операцій. З січня по вересень включно правоохоронці затримали загалом майже 8 тисяч осіб, щодо яких було виконано невиконані раніше ордери на арешт. До таких правопорушень належать неоплачені штрафи, тяжкі кримінальні злочини та невиконані затримання. У деяких випадках також були ордери на міжнародний розшук. Дуже по-простому те, що говорю, говорив і буду говорити. Для тих, хто хоче поїхати, наприклад, з Польщі в Німеччину, для тих людей мають бути дійсні документи. Ну, тобто безвіз дійсний, віза, карта побиту дійсні. Якщо ж у вас ці документи не дійсні, ну тобто закінчилися, але ви маєте статус Укр в Польщі, маєте ДІАПЛ, маєте ПЕСЕЛЬ Укр і все інше, то в такому випадку ви можете поїхати в Німеччину, тому що Німеччина визнає польські дозвола, польський статус Укр, і вам не буде проблем. Але якщо у вас протерміновані документи і немає статусу Укр, то ви себе на 100% наражаєте на те, що вас можуть зупинити, перевірити і повернути назад. Як бачите, не придумую нічого згори. Це пишуть німецькі видання, про це вже неодноразово заявляють міністри, замміністри, прикордонні служби і всіх, кого я згадую в своїх відео, коли спираюся на ось таку інформацію. Так само люди, які подорожують, перетинають кордон, неодноразово говорили, що бачили або були задіяні ось в таких перевірках, де людей реально знімали, повертали назад. Тобто це не є якась вигадка, це не є щось таке, що я придумав, щоб когось там настрашити. Та ви можете їхати взагалі без документів. Але я роблю свої відео, я роблю свій контент для того, щоб вберегти нормальних, адекватних громадян України, які можуть не знати чогось, які можуть в чомусь сумніватися, щоб не потрапити в халепу, щоб передбачити проблеми і просто в них не потрапити. Тому, коли ви плануєте якусь свою поїздку, поцікавтеся, що в цій країні потрібно для того, щоб туди заїхати, щоб не отримати проблем. Що ця країна вимагає? Кожна країна по-своєму вимагає свої документи. Якась європейська країна скаже, ну, нам не цікаво, що ви маєте статус Укр в Польщі.
Ми його не визнаємо. Ви маєте мати дійсні документи, коли до нас заїжджаєте. І все, і тоді ви проїдете. А якась країна визнає і каже, добре, ну, можна їхати, проблем не буде. У вас є там Дія ПЛ, у вас є статус Укр в Польщі, ну, треба, ну, їдьте. Маєте там певний термін, який ви маєте право бути на тій чи на іншій території, тоді повертаєтесь. Так само дуже багато хто приїхали, наприклад, в Польщу, попросили біженство, не тимчасовий захист, а біженство, і поїхали потім в Німеччину. А потім в Німеччину десь попали на якусь там перевірку, їх, звичайно, повернули в Польщу. Тому що якщо ви попросили біженство в одній країні, то ви не маєте права поїхати в іншу країну до отримання тих чи інших документів. Такі теж трапляються випадки і з українцями в тому числі. Тому, ну, ви не можете просто так собі їздити по всій Європі, бо це Європа, там ж нема кордонів. Є, зараз дуже жорстко до цього ставляться, і є контрольні пункти, є перевірки, перевіряють, та не всі 100%, і багато зараз коментарів теж буде, я їхав чи їхала, і мене не зупиняли, і все гаразд. Я за вас дуже радий, що вас не зачепила ця проблема, але є люди, які можуть почитати, послухати, що все добре, можна їхати, поїдуть, а їх зупинять, повернуть назад. Може отримати штраф, може отримати заборону в'їзду. А для чого це? Нікому це не потрібно. Потім мати лишні проблеми. Краще послухати, почитати офіційні документи, ознайомитися з тими правилами, які є в тій чи іншій країні, бо я вже не один раз повторюю, в Польщі є одні закони, в Польщі є одні документи, в Німеччині зовсім інші закони і зовсім інші документи, в Австрії ще інші, Франції ще інші. Тому, коли ви плануєте свою поїздку в одну чи іншу, чи в третю країну, треба цікавитись, моніторити і розуміти, які там документи потрібні, які визнаються. Якщо Європейський Союз визнає безвіз, то звичайно, що по безвізу ви можете їхати. Але, наприклад, по робочій польській візі ви не можете собі їздити по всій Європі, бо вам так хочеться. По карті побиту можете, по візі не можете. Та, напевно, по візі, скоріше за все, по дійсній робочій візі в Польщі вам не дадуть там штрафу, вам нічого, ніяких проблем не буде, якщо ви будете в Німеччині. Якщо ви там заїхали буквально там на кілька днів, якісь питання вирішите. Але якщо ви на польській робочій візі поїдете в Німеччину працювати, ну, та вас чекають проблеми. Тобто це треба розуміти, це треба моніторити вам самим. Тобто вам ніхто того не скаже, вам ніхто за ручку не поведе нікуди. Це ваше життя, це ваші документи, ви за ними слідкуєте. Ви маєте це розуміти, це знати. І потім, коли з вами трапляється якась халепа, ви шукаєте, хто би то міг допомогти, хто би то міг вирішити. А ні, щоб перед тим поцікавитися, взнати і розуміти, що треба, що не можна було робити. Коли ви це свідомо робите, ну тоді ви свідомо себе наражаєте на ось такі нюанси. Якщо ж ні, ну цікавтеся, дивіться, слухайте, перевіряйте, моніторте. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, підписалися на канал. Дуже потрібна ваша підтримка. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.